Привіт! Мене звати Аліна Грима. Я навчаюся на спеціальності терапія, ерготерапія, третій курс. Ну, цю спеціальність я вибрала ще з маличку. Я з маленького хотіла бути лікарем, так як у моїй родині потребувалася допомога лікаря. А реабілітація, вона зараз якраз є дуже популярна спеціальність і якнайкраще зараз розвивається. Так, дуже подобається. От протягом 3 років навчання я ще ні разу не пошкодувала, що поступила саме на цю спеціальність і саме у цей університет. Це такі, як мануальна терапія, фізична реабілітація при ураженнях опорно-рухового апарату або фізична реабілітація при ураженнях серцево-судинної системи. Так, практика в нас тут дуже хороша. Є практика як і в Україні, так і за кордоном. За кордоном це є Словаччина, також є Польща. А в Україні ми проходимо практику в реабілітаційному центрі імені Козявкіна, в реабілітаційному центрі «Еліта», «Формула руху», також у різних лікарнях, так як лікарня Святого Пантелеймона. У Словаччині ми проходили практику в реабілітаційному центрі «Аксіс». Він базується на всіх захворюваннях, так як і ДЦП, і з синдромом Дауна, і з опорно-руховим апаратом, і серцево-судинною системою, які є захворювання також поєднані з цим. Там ми займалися з різними тренажерами, проводили різні процедури, такі як кріотерапія, масажі ми проводили, фізичну реабілітацію, ЛФК. Ну, так як і у всіх студентів, це подала заявку в електронній формі, в інтернет, на сайті. І протягом деякого часу мені зателефонували з, так як тоді, інституту і запропонували, що я можу поступити в цей заклад. Ну, мені подобається те, що він є приватний, і тут набагато більше є можливостей, ніж у державних закладах, навіть якщо порівняти з тою самою практикою. Тут дуже є багато договорів з різними лікарнями, з різними реабілітаційними центрами, де можна набрати хорошого досвіду. База також дуже хороша, аудиторії просторі, світлі, в них легко сприймається матеріал. Також є різні зали, де можна проводити практичні заняття, є масажний кабінет, є зал з допоміжним інвентарем, тобто якісь гантелі, тренажери. Є також такий невеличкий куток для студентів, де можна попити каву, купити якусь випічку.
Ну, перші дні були дуже такі тривожні, я дуже переживала, як це все буде, бо порівняно зі школою тут є зовсім інший рівень навчання, зовсім інша складність. Перші дні я зрозуміла, що потрібно вчитися і ні одного дня не запускати навчання, можна так сказати. Пізніше я вже ввійшла в той потік і зрозуміла, куди я прямую і що мені потрібно робити. Ну, насамперед, це є людяність. Кожен реабілітолог, він повинен бути людиною, повинен розуміти, що до людини потрібно звертатися спокійно, рівноважено. Друга риса характеру – це є витримка, сила, також потрібна мотивація якась, щоб і реабілітолог міг змотивувати самого пацієнта, і сам реабілітолог міг змотивувати самого себе до роботи. Так, ця спеціальність вона зараз є дуже потрібна і буде потрібна ближчих 10 років так точно, тому що під час російського вторгнення дуже багато людей постраждало, як і військових, так і цивільних людей, і їм всім потрібна допомога як і звичайних лікарів, так і реабілітологів. Так, вони активно беруть участь у волонтерстві. Багато студентів на початку вторгнення проводили час свій на залізничному вокзалі, допомагали тим людям, які до нас приїжджали до Львова. Також ми активно збираємо кошти, передаємо їх на Збройні Сили України або збираємо якісь медикаменти, також якісь продукти і передаємо. Наші студенти активно беруть участь у цьому проєкті, адже там можна навчитись багато чого нового, можна познайомитись з різними відомими спікерами, також послухати цікаві лекції та семінари. Ну, насамперед не переживати. Якщо ви вибрали цю спеціальність, то йти до кінця, вчитися, вчитися і ще раз вчитися, набирати багато досвіду і слухати своїх викладачів, адже вони ніколи поганого вам <laughs> не порадять.